Як зробити брелок, коли у вас обмаль часу, або якусь гарну три де-модельку? Можемо робити з Fusion триста шістдесят, якщо у вас немає часу, ми будемо використовувати інший варіант. Тут я просто показую, як підганяти фотографію під розміри. Це просто калібрування. Вибираємо крайні точки і натискаємо заміри, які вам потрібні. І по цьому вже там окрему голову моделюємо, ноги, ручки і таке інше. Але якщо у вас обмаль часу, ми йдемо на Hyper три D. Воно робить не ідеально, але якщо потрібно на швидкоруч зробити якийсь брелок просто для себе або там в подарунок для когось, в принципі, воно справляється на ура. Прописуємо промпт. Наприклад, я прописала, що воно дало цей хлястик на ключі. І воно не сильно справилося, воно просто додало хвостик. Але якщо розумно прописати, я думаю, що, в принципі, побавитися з тим можна. Я просто загрузила модельку, яка мені сподобалася. Декілька разів у вас є десять безплатних м- спроб, щоб переробити цю модельку. Наприклад, воно додало хвіст, що, в принципі, мені не сильно підходило як для брелка. Я повернулася до попередньої версії модельки, загрузила в S T L і перейшла вже у Fusion, щоб доробити ось цей хлястик під ключі. От ми загружаємо S T L-ку нашу і додаємо цей хлястик, як на відео, зараз я буду показувати. Там вже можна працювати з полігонами, щось там змінювати, зменшувати. Вже буде як вам зручно, в наступних уроках можу показати. От додаємо ось тут хлястик, в принципі, він тут нам підходить. Потім ми його вже зробили, підігнали. І зараз е, за допомогою філіт, <laughs> ви бачите, що це я нажала, я спеціально обведу. Робимо цей хлястик не сильно таким якби заокругленим, більш такий, щоб мав квадратик, щоб нормально закріплялось і, не, і при три де друці не зламувалось. І ось так загружаємо в слайсер. І все.